Вже півтора місяці в Житомирі пасажири міських маршруток платять за проїзд 5 гривень. А от чи виконали обіцяні та прописані додаткові угоди самі перевізники, на засіданні виконкому звітує начальник управління транспорту і зв'язку Вікторія Климчук-Побережник. За даними управління, наразі складено 22 акти про порушення, 6 з яких вже оплачені. Проте болючими питаннями й досі залишаються перевезення пільговиків та заміна транспортних засобів, вік яких перевищує 9 років. Зокрема, 18 з 23 маршруток, які не відповідали вимогам, замінили. А от заміну інших 5 перевізники не підтримують та просять повторної перевірки.
Перевізник маршруту номер 1 і перевізник маршруту номер 23. Все-таки перевізники стоять на своєму, що транспортні засоби в гарному стані, і вони звертаються і просять все-таки, щоб залишити дані транспортні засоби. Просимо вас розглянути слідуючу пропозицію. Ми створимо комісію за участю управління транспорту, можливо, хто із виконкому хоче долучитися, спільно виїхати і прийняти рішення стосовно того, щоб чи залишити дані транспортні засоби, чи щоб вони їх замінили.
Хто за?
Із-за того, що велика навала пільгових категорій в маршрутки платні зараз не можуть ні комфортно їхати, ні взагалі вплоть до того зайти до маршрутки. Ніхто, в принципі, такої проблеми не очікував. Єдина проблема якимось чином обмежити пільгові категорії в проїзді. Ми їм рекомендували їздити не в часи пік, але на це не зважають.
Доповідь начальника управління транспорту і зв'язку викликає гучні обговорення серед членів виконкому.
Когда вы принимали решение о повышении цен, об этом говорилось, что эта проблема возникнет. Ребята, прошло уже сколько времени, ее надо было решать, надо было думать, как ее решать.
Ми голосували суто, якщо будуть пільговики і буде замінені авто. Правильно? Що з цього зробили? Авто не всі замінили, і зараз ми говоримо, що знову пільговики не мають їздити. Вибачте, що ви прийшли ще говорити?
Перевізники озвучують свої аргументи.
Зайшла бабушка на Саєнка з двома відрами вишень. Вона сказала, що вона пенсіонер, і сіла, і поставила два відра. Чому я маю її вести? Мій водій не може її висадити, тому що починається конфлікт. З Карбутовки загрузились 22 чоловіка, передали на квиток тільки 3, 5, 15 рублів. Він каже, я не буду працювати. Вони вчора 6 чоловік поклали ключі, сьогодні немає кому виїхати. Ми вже один раз визвали поліцію, склали акт на пасажира, тому що там починають з водителем робити мотлох. Водителі не хочуть працювати. Часть людей вже в Польщі, часть переходить на область.
Пробачте, ми голосували підняти тариф, якщо будуть пільговики. Давайте тоді будемо робити 3 гривни, вернемо все як було.
Сьогодні міський перевізник забирає 20 чоловік на зупинці пільговиків, а трьохзначний бере 2.
І їде через центр міста, забирає платного пасажира. І сьогодні водії наші з двох маршрутів збираються не виходити.
Про нерівність умов міських та приміських маршруток зазначає і Руслан Годований.
Підтримую позицію, що не можуть одні люди користуватися приміським проїздом і не возити пільгові категорії, а другі, тому що залежить від міської ради, возити. Або ми створюємо, їх відправляємо окольними путями, і хай нам по центру міста тут не їздять, і ми змінюємо маршрути, і оця комісія має це вивчити, або вони беруть наших пільговиків тут. Тому я прошу поставити для цієї комісії завдання не тільки перевірити, як виконується договір, але й вивчити можливість, щоб ці маршрутки або не їздили по місту Житомиру, або підкорились загальним правилам.
Зрештою, члени виконкому доручили новоствореній комісії у складі з працівників управління транспорту, трансбезпеки та й самих членів виконкому перевірити не лише вік 5 маршруток, а й вивчити питання щодо введення рівних умов проїзду по місту як для приміських, так і міських маршруток.